Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо клієнту Булат 244 з фрезою 140 ТМЛ. Трактор повноприводний. Фреза 140. Завантажуємо. Їдем, їдем. Їдем, їдем. Так, і коса ще поїде до тракторця. Метр 25 Віракс. Трактора, навісне, причіпне обладнання. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Ця косарочка буде їхати. Клієнти ще вибирають трактор. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик.